У Рівному стало холодно і виникло ще одне питання – куди подітися тим, хто не має свого житла? Відтак у Рівному знову запрацювала кімната обігріву для безхатьків. Як вона працює – далі.
Був будинок, я жив в Дубровиці. Будинок продали, з грошами обманули. Купили в Гільчі за Здолбуновим будинок. Ну, це коробка. Давали горілку, щоб я швидше на той світ пішов.
сорокаоднорічний Олександр розповідає свою історію, як став бездомним. Чоловік вже четвертий рік поспіль змушений рятуватися від холоду у кімнаті обігріву для людей, які потребують допомоги.
Для безхатьків, всіх, що немає де жити, що до чого, якщо навіть не маєш документів, на півроку дають статус бомжа. Ось роблять, допомагають документами, прописку навіть роблять.
Кімната обігріву діє щорічно при обласному центрі з надання соціальних послуг. Вона працює з початком опалювального сезону.
Надаємо їм харчування, надаємо їм можливість переодягнутися в одяг такий Б У, як кажуть. От. Ну, надаємо можливість, якщо потрібно, і помитися, якісь санітарно-гігієнічні процедури прийняти.
У першу ніч роботи в кімнаті обігріву перебувало одинадцять людей. Тут щоранку годують бездомних гарячим супом та чаєм.
Головне, що є тепле місце, де можна перебути в зимній осінній період в холоди. Ну і велике значення має гаряче харчування. Велике значення мають рідкі страви, тому що ну, для шлунку корисно.
Валерія проживає в притулку вже третій рік. Вона вихованка інтернату. У Рівне переїхала із Сум на більш безпечну мирну територію. Однак немає тут свого житла, коли тепло ночує просто неба.
На вулиці, десь на березі річки, на по Ж Д вокзалах.
Приміщення щодня прибирають, провітрюють і кварцують. Кімната обігріву працює цілодобово.
На жаль, тих ліжкомісць, яких ми маємо, не вистачає. Ми обласний заклад. І, в принципі, з усієї області до нас звертаються з таким проханням надати допомогу бездомним людям. Але так як вони у нас є, ну, кожна територіальна громада може надати їм якусь допомогу. От, але треба якась прив'язка до тої територіальної громади. А вони у нас діти світу, вони зазвичай з втраченими документами, зазвичай якоїсь прив'язки до якогось, ну, міста, села вони не мають. І тому звертаються до нашого закладу: прийміть, допоможіть.
Кімната обігріву на вулиці Жоліо Кюрі, двадцять один єдина для бездомних в області. Працюватиме вона до п'ятнадцятого березня. Ілля Томашевський, новини Рівного.